Мій чоловік після двадцяти років шлюбу зраджує мене з вісімнадцятирічною дівчиною нашого сина. Йоу! Іба! Осуждаю. Максимально. Чисто осуждение. Все. Я використовуватиму псевдоніми для всіх, кого згадуватиму в цьому пості. Мені сорок один, я домогосподарка. Моєму чоловікові, назвемо його Пол, сорок вісім. Бля, сорок вісім, вісімнадцять, двадцять років. Нормально, нормально, мужик. Ну, звісно ж, це хуйня. Понятно, що я не одобряю цього, я не кажу, що це хорошо. Просто, ну, типа... Коротше, пох. Він працює у сфері фінансів. Ми разом майже двадцять років. У нас двоє дітей. Син Ерік, вісімнадцять років, випускник школи, та донька Мері, п'ятнадцять. Вони світло мого життя. Наш шлюб з Полом став дещо байдужим з роками з багатьох причин. Його робочий графік, мій зовнішній вигляд. Ерік має дівчину, назвемо її Еммі. Вони зустрічаються ще з дев'ятого класу. Ерік її обожнює. Це його перше кохання. Я завжди сприймала Еммі як частину сім'ї. Це робить ситуацію ще болючішою. Минулого тижня я випадково побачила екран телефону мого чоловіка. Я побачила переписку між ним та Еммі, дівчиною нашого сина. Я прочитала повідомлення, де вона писала: «Я сумую за тим, як смокчу твій член». <laughs> Вау! Я завмерла, не вірячи своїм очам. <laughs> Бля, я не можу до сих пор це понять, сука. Ну. Вау! Я завмерла, не вірячи своїм очам. Цілий день я переконувала себе, що, мабуть, щось не так зрозуміла, але я не помилилася. Наступні кілька днів я знайшла на його комп'ютері папку з бе де ес ем порно. Ймовірно, у нього залежність від порнографії. Я також побачила збережені фото Еммі з її Instagram, повністю одягнена, повністю одягнена, але це підтвердило мої підозри. Пізніше я ще раз перевірила його телефон і побачила більше переписок. Шкода, що я взагалі туди заглянула. Вони обговорювали мене у жорсткій формі. Він постійно порівнював мене з Еммі, називав мене товстою, старою, а вона сміялась у відповідь. Лол. Я завжди підозрювала, що Пол мені зраджує, але ніколи не могла уявити такого. Минулого місяця я знайшла стрінги в нашій спальні. Не мої, бля, може його, чого ти зразу так жорстко? Я вдала, що це, можливо, дончині, хоча це взагалі не мало сенсу. Він зрадив не тільки мене, а й нашого сина. Бля, ну да, я ще завтикав.
Суть цієї історії. Це ж не просто якась малолетка, це дівчина сина. І це більше всього, звісно, тут. Бля. Я розбита. Слів не вистачає описати цей жах, злість і шок. Я не знаю, як впоратись з цим. Очевидно, потрібно щось робити, але я боюсь психологічного удару для Еріка. Я поняття не маю, як сказати йому правду. Я не побажала б такого навіть ворогу. Не віриться, що я вийшла за цього покидька. Я згадала, що дивна поведінка Пола почалась саме тоді, коли Емі виповнилось вісімнадцять. Він чекав її повноліття, щоб почати роман? Це має так багато шарів жаху. Мені страшно. Все це не має сенсу. Як я могла бути такою дурною? Як я дозволила цьому статись у себе вдома? Ерік обожнює Емі, і правда зламає йому серце. Моє серце розбите і за Еріка, і за Мері. Вони невинні. Я ще не зізнавалась чоловіку, що знаю. Мені страшно запустити цей ефект доміно. Я не знаю, до кого звернутись першою. Я ділюсь своєю історією не заради співчуття, а в надії на розуміння та пораду від тих, хто пережив глибоку зраду. Дякую, що вислухали. Додаткова інформація від авторки. Я не хотіла, щоб початковий пост був надто довгим, тому не розповіла деталей. Як я це побачила? Він був у телефоні і не відкривав саме iMessage, але додаток був відкритий у фоні. На iPhone, коли свайпаєш вгору, бачиш усі відкриті додатки. Коли він їх закрив, я побачила екран із перепискою. Він не тупак, щоб залишити це на екрані. Він просто забув, що додаток ще відкритий. Також, як я писала раніше, я ще раз перевірила його телефон на інший день, щоб переконатись. Тож я нічого не вигадую і не змінюю свою історію. Бля, отец, ну ти, конечно, пиздец. Ммм, чувак. Це жорстко, це уф. М-м, ну це все, забудь про е, нормальне спілкування зі своїми дітьми. Вообще забудься про це, блядь. Те тепер немає дітей, чувак. Ти вже не маєш дітей, ніхто тебе не, не буде уважати, восприймати і так далі і тому подібне. Все, ні сім'ї, ти, блядь, тепер з усіма просто. До свидання, до свидання. Вау. Пишіть, що ви думаєте по поводу цього. Бо це, як на мою думку, це удар максимально ніже пояса. Вообще жорстко. Я такого не підтримую, не понімаю і не одобряю. Перший апдейт. Я подаю на розлучення з чоловіком, бо він зрадив мене з дівчиною нашого сина. Оновлення від двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я використовую псевдоніми для конфіденційності. Я ділилася історією кілька днів тому на іншому сабреддіті про мого чоловіка Пола, сорок вісім років, мене, сорок один рік, та нашого сина Еріка, вісімнадцять, та доньку Мері, п'ятнадцять. Я дізналася, що Пол має роман з дівчиною нашого сина, вісімнадцятирічною Емі. Ерік зустрічається з нею ще з дев'ятого класу. Стоп, стоп, що? Ерік? А, Ерік це пацан малий, блядь, я ж, сука, думав, що чоловік зустрічається з нею з дев'ятого класу. Думаю, ти що, йобнувся, мужик?
Мій брат зв'язав мене з дуже жорстким і безжальним адвокатом. Я зберегла скріншоти всіх переписок Пола з Емі. Мені вдалося завантажити переписку лише за останні три місяці з iCloud. Більшість повідомлень – флірт і брудні розмови. Мені було огидно це читати. Також там було багато принижень щодо мене. Журнал дзвінків показав, що він постійно говорить із нею годинами. Він користується дейтинг-додатками. Я зробила скріншоти його профілю та активних чатів з дівчатами. Він явно використовує фільтр для пошуку дівчат вісімнадцяти-двадцяти двох років. Я скопіювала всі файли з його комп'ютера. Він сидить у секс-чатах і на форумах, витрачає шалені гроші на OnlyFans. Я обшукала всі можливі схованки в домі. У нього повно секс-іграшок, наручників, змазок, пов'язок на очі тощо. Я знайшла також костюми, форма школярки та наряд французької покоївки. <laughs> Сука, ай, блядь, м, блядь. Ну ти, сука, м, мужик. Ну ти, блядь, шалун. Я забрала Еріка і Мері зі школи і повезла до брата. Діти одразу відчули, що щось не так. Я обережно розповіла їм правду і розплакалась. Мері була найбільше розлючена, навіть більше, ніж Ерік. Я зустрічалася з мамою Емі і розповіла їй все. Вона забрала в Емі телефон і віддала мені весь чат. Там також були лише повідомлення за останні три місяці, ніби вони видалили їх одночасно. Емі, коли її викрили, розридалася. Вона сказала мамі, що вони з Полом закохані, і ніхто їх не зрозуміє. Я не хочу заглиблюватися в усі деталі, але очевидно, що мій чоловік поступово став для неї ментором, використовуючи її вразливий стан та важке дитинство. Емі запевняє, що стосунки стали романтичними лише нещодавно. До цього, за її словами, він був для неї другом і наставником. Я поговорила з Полом по Zoom. Його обличчя було лякаючим. Він почервонів, сильно пітнів, в очах паніка і злість. Він почав кричати слово «контекст». Знову і знову повторював, що нічого такого не було. Говорив агресивно, з постійним заїканням, жодна його відповідь не мала сенсу. Я не сказала, де я знаходжусь. Він заявив, що не маю права забирати у нього дітей. Потім просто вийшов з Zoom. Мій адвокат подає на тимчасову одноосібну опіку над Мері та заборонний припис. Мері все ще дуже зла, вона в люті на батька і на Еммі, і це цілком виправдано. Вона згадує, як тато поводився з її подругами, і тепер їй від цього моторошно. Ерік дуже сильний і врівноважений, але йому дуже боляче. Він хоче піти до терапевта. Їхня зрілість мене захоплює. Вони не заслуговують на це. Ніхто не заслуговує. Ми повідомили владу про все. Я маю намір бути жорсткою та безжальною під час розлучення. Я згадую, як він ставився до мене і як я з роками втратила себе. Я дозволила йому зруйнувати мою самооцінку за двадцять років. Я не дозволю цьому виродку вийти сухим із води. Я хочу почати все з нуля і стати сильнішою, ніж будь-коли. Молодець, дівчонка.
Давай, давай. Ну да, согласен, розорви його нахуй, я тут підтримую. Він жорсткий тип вообще. Ну, типа, коли ти зраджуєш, хуй з тобою, зраджуй. Типа, не любиш ти жінку, блядь, да не люби її ти нахуй. Зраджуй, блядь, ну, але моя думка, все одно треба розводитись. Сказати, що я тебе не люблю, я ухожу, все, ну, типа, зраджувати погано. Зраджувати нельзя, в принципі. Но якщо вже зраджувати, то ну, блядь, ну не з дівчиною свого сина, ну ти що йобнувся, мужик, хочеш ти молодих, та йди, блядь, ну шукай їх, сука, мільйони, мільярди, блядь. Ну, чувак. Піздець. Друге оновлення. двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ять днів по тому. Щиро дякую за підтримку та добрі слова. Вони дають мені розраду і багато значать. Деякі коментарі звинувачують мене у вигадуванні цієї історії, і, як не дивно, це навіть трохи заспокоює, бо все це здається нереальним навіть мені самій. Те, що люди не вірять у правдивість, наче підтверджує, наскільки це божевільно. Я теж хотіла б, щоб це було вигадкою. Я зосереджена на почуттях інших, а свої емоції відсовую на другий план. Я намагаюся це змінити. Мої емоції від люті до повного оніміння міняються як вимикач. Ми всі досі у домі мого брата. Будинок добре охороняється, з сигналізацією і засувами. Ми почуваємося в безпеці з ним. Пол постійно телефонує мені по кілька разів на день. Я відмовляюся з ним говорити. Всі контакти з ним веде мій адвокат. Він мене лякає, якщо чесно. Я довіряю брату і системі безпеки в домі. Я та мій син пройшли тестування. Швидкі тести показали, що ми обидва чисті. Очікуємо точні результати з лабораторії найближчими днями. Я не надто хвилююсь, але перевіритись було важливо. Ерік йде на консультацію до психотерапевта вже наступного тижня. Подожди, а чого вони перевірялись? Типа від цих болячок, да? Бля, венеричних, ну да, це ж, боже, це ужасно, прикиньте. Коли батя, блядь, о боже, і твою мамку, і твою дівчину. О, це просто піздець. Можеш підхватити від баті, що, бля, або від мамки, бля, сука, це ще піздець. О, боже, блядь. А, бля, це жорстко, це фу. Ерік йде на консультацію до психотерапевта вже наступного тижня. І це дуже добре, бо він зараз пригнічений. Він мовчазний, ніби в шоці. Важко зрозуміти, що відбувається в його голові. Але він турботливий, розмовляє зі мною, питає, як я себе почуваю.
Він не хоче мати справу з батьком. Пол телефонує лише мені і не намагається зв'язатись ні з Еріком, ні з Мері. Я бачу, що Пол зараз дуже нервує. Інтуїція підказує мені, що він боїться розслідування. Якщо все розкопати, він матиме великі проблеми. Я досі згадую зум-дзвінок з ним. Його обличчя тоді було сповнене паніки. Здавалося, весь його світ валиться. Я запропонувала Мері піти до терапевта. Вона поки відмовилась, каже, ще не готова. Вона говорить із подругами про тата, і спогади починають набирати сенсу. Подруги зізнались, що відчували себе некомфортно в його присутності. Одна з подруг Мері сказала, що він дивився на її сідниці, коментував колір її легінсів. Він часто сидів так, щоб мати кращий огляд на них, питав, у якій вони тусовці в школі, чи популярні вони дівчата. Мені дуже соромно, що вони пережили таке у нашому домі. Щодо Емі, саме через неї я пишу це оновлення. Я повністю згодна, вона теж жертва. Багато хто про це писав, і я погоджуюсь. Я зробила все, що могла, щоб вона отримала допомогу, хоч і опосередковано. Я поговорила з її мамою, вона тримає мене в курсі. На жаль, Емі досі живе в ілюзії. Вона не хоче йти до лікарів або терапевтів. Вона постійно намагається зв'язатися з Полом. Вона вірить, що вони коханці і будуть разом. Їй не вдається з ним зв'язатися. Він уникає будь-якого контакту. Емі звинувачує мене в цьому. Вона вважає, що я забрала в нього телефон і все контролюю. Кожну спробу мами донести правду Емі сприймає з агресією та параноєю. Вона бачить у мені ворога, а Пола досі ідеалізує. Навіть коли мама показала їй його профіль в дейтинг-додатках, Емі сказала, що я все підробила у фотошопі. Вона говорить, що всі просто заздрять, бо вона знайшла справжнього чоловіка, і що я ревную, бо вона краще піклується про нього, ніж я. Фу, блядь, дура малолетня, сука, це піздець, яке ж воно тупе, блядь, яке ж воно тупе, це, це просто до, до крику. Це збігається з переписками, які я зберегла, де він постійно скаржиться, що я не роблю для нього того чи іншого в сексі. Зараз вона впевнена, що вони з Полом будуть разом у довгостроковій перспективі. Фу, він насправді огидний слизький тип. Я можу тільки молитися, щоб Емі нарешті прозріла, але втручатися прямо зараз це не принесе нічого доброго. Можливо, згодом. З таких просто, блядь, засаних мозгів, засраних. Ну, вісімнадцять років, воно, блядь, ще нічого не знає, воно ж там учиться десь. Там, блядь, десь там учиться. <laughs> Десь там, блядь, учиться. Погнали далі. Оновлення номер три.
восьме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. одинадцять днів по тому. Дякую вам усім за неймовірну підтримку. Це багато значить для мене. На жаль, я отримую все більше негативних повідомлень. Дехто звинувачує мене у брехні та вигадках. Хтось десь писав, що мою історію спростовано, і багато людей просто повірили цьому. Мені пишуть образливі речі, наче я вигадала все заради грошей. Я нічого не просила, я прийшла сюди з емоційного відчаю. Я не чекала, що хтось так зануриться в мою історію. Я не вигадую і не отримую з цього вигоди. Не вірите? Це ваше право. Але не переходьте межу, не надсилайте образливі приватні повідомлення. Я продовжую писати лише через тих, хто підтримав мене теплими словами. Це справді підняло мені настрій. Щодо розлучення. Все активно триває. Не буду вдаватись в деталі, бо це може нашкодити справі. Я отримала тимчасову опіку над Мері. Пол має платити тимчасові аліменти. Є охоронний припис. Він не може підходити до нас чи контактувати. Ми зосереджені на юридичних питаннях. Я впевнена, що маю серйозні докази проти Пола, які зруйнують його репутацію, і це вплине на нього на все життя. Згодом я зможу розповісти більше. Я знаю, що багато хто хвилюється через його хижацьку поведінку. Скажу коротко, справедливість прийде. Дякую всім, хто запитує про дітей. Ерік вже двічі був у терапевта. Я знаю, що деяким здалося, ніби я применшую його стан, але я добре бачу, що йому боляче. Ми робимо все, щоб він знав. Його люблять і підтримують. Мій брат проводить з ним багато часу, і з Мері теж. Обидві дитини відкрилися йому і поділилися своїми переживаннями. У мого брата здорова сім'я, він і його дружина дуже допомагають нам. Мері ще не пішла до терапевта, але обіцяю, що зробить це скоро. Її гнів перейшов у смуток, я дуже це бачу. Її друзі відіграли велику роль у цій ситуації, і це також вплинуло на її емоції. Багатьох турбує стан Емі, і це зрозуміло. Дехто питав, чи вони з Еріком бачаться в школі? Ні, вони не вчаться в одній школі. Вони зналися ще з молодших класів, але Емі перейшла до католицької школи для дівчат. Віруюча дівчинка така, бачите, молодець така. Угу, угу. А Ерік та Меріка залишилися у публічній школі. Вони почали зустрічатися влітку перед першим роком навчання. На жаль, новини про Емі лише гірші. Попри заборону матері, вона продовжує бачитися з Полом. Емі каже, що вона повнолітня і може робити, що хоче. Її мама намагається зупинити її. Вони навіть погрожували вигнати її з дому. Але я думаю, це помилка, бо як тільки вона це зробить, Емі просто втече до Пола назавжди. Емі проводить з ним дедалі більше часу, попри те, що раніше він її ігнорував. Тепер вона зникає з дому на кілька годин. Я можу зробити не так вже й багато, але я знаю, що незабаром ситуація зміниться. Я знаю, що чекає на Пола попереду. Я молюся, щоб Емі отримала допомогу. Я зосереджуюсь на своїх дітях та на власному психічному здоров'ї. Її мама знає, що я поруч. Це все, чим я можу зараз допомогти.
Що ж вона там таке придумала, бля, щось грандіозне, вообще жесть. Бля, ну ця Емі, це ще піздець. Що воно, блядь, за фрукт, овощ, овощ більше, <laughs> блядь, а не фрукт, ну це ще піздець. Це як в неї повернувся хто? Таз? Щоб це зробити. Ну це ще, в неї ж, це її хлопець. Батя її хлопця. Блядь. Ммм, це піздець. Ідемо далі. Четверте оновлення. чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мій хижий колишній чоловік утік до Камбоджі. Я з дітьми залишилась тут, і ми ходимо на терапію. Вибачте, що так довго не писала, я не очікувала такої підтримки стільки часу. Дякую вам усім, це дуже багато значить. Мені надходить стільки повідомлень, що я просто фізично не встигаю всім відповісти. Тому я хотіла оновити інформацію про себе і про моїх дітей. Коротке нагадування для тих, хто не пам'ятає або не читав спочатку. Мій чоловік Пол зрадив мене з вісімнадцятирічною дівчиною нашого сина, Еммі. Коли все розкрилось, він зламався повністю. Було зрозуміло, що він роками її грав. Окей, грав. Не те слово, може, підібрали. джі пі ті, блядь, ти підібрав не те слово, там треба було теж з чотирьох букв, тільки не це. Ну ладно. У нього були десятки її фото з Instagram, таємна папка з бе де ес ем порно на комп'ютері, скріншоти переписок, які мене шокували, графічні повідомлення, години телефонних розмов, знущання з мене за спиною. Коли я зіштовхнулась із ним у Zoom, він пітнів, заїкався, кричав «Контекст!» знову і знову. Це була паніка, яку я ніколи не бачила раніше. Я подала на розлучення. Я забрала дітей, Еріка та Мері, і ми переїхали до мого брата. Я зустрілася з мамою Емі. Вона забрала в дочки телефон і підтвердила все, в чому я підозрювала Пола. Емі заявила, що вони коханці, відмовилась від терапії, відштовхнула всіх і назвала мене заздрісною. Пол деякий час її ігнорував, але пізніше вони знову почали бачитися. Їй було вісімнадцять, і юридично ми не могли цьому завадити. Я працювала з її адвокатом, подала на повну опіку. Пол постійно намагався зі мною зв'язатись, але я відмовлялась спілкуватись. Ми продовжували розлучення, і тим часом відкривалось усе більше жахливих фактів. Його поведінка з подругами Мері, погляди, коментарі, наближеність – все стало на свої місця. Ерік і Мері досі ходять на терапію. Це триває вже рік. Розруха, яку приніс Пол, просто неймовірна. Я досі не оговталась. І чесно, не знаю, чи коли-небудь оговтаюсь. Пол і Еммі зустрічались ще кілька місяців.
Після того, як ми подали на розлучення. Я підтримувала зв'язок з мамою Еммі, сподіваючись, що зможемо щось зробити, щоб вона побачила, хто він насправді. Хотіла дізнатись, чи було щось між ними раніше, але вона мовчала. Вона все ще була закохана. За кілька тижнів до фінального суду Пол зник. Він зняв усі гроші з наших рахунків, ті, що я не встигла заблокувати. Ми дізналися, що він купив квиток в один кінець до Пномпеня, Камбоджа. Я була в шоці. Я дізналась про це завдяки фінансовому трекінгу від мого адвоката. Ми майже завершили розлучення. Я мала повну опіку над Мері. Він не заперечував нічого, а потім просто перестав виходити на зв'язок. Не з'явився до суду, не подав жодного документу, наче випарувався. Мама Емі сказала, що донька в розпачі. Вона зараз ніби бездомна, живе у друзів, не хоче повертатись додому. Мій адвокат домігся судового рішення без його участі. Розлучення офіційно завершене. Я маю повну опіку, але він не платить аліменти, бо його просто немає. Камбоджа не має договору про екстрадицію, немає способу змусити його повернутись чи щось платити. Ми навіть не знаємо, де він там. І мене лякає, що Камбоджа – відомий напрямок для торгівлі дітьми. Ерік вже в коледжі, тримається осторонь усього, що пов'язано з Полом. Він мовчазний, але сильний. Я знаю, що йому боляче, просто він цього не показує. Мері теж мало говорить про нього, але іноді згадує щось по дрібницях. Тепер ці спогади набувають іншого змісту. Нещодавно вона запитала: «Ти думаєш, він колись повернеться?» Я не відповіла. Думаю, вона й не чекала відповіді. Я не знаю, що Пол зараз робить у Камбоджі, з ким він спілкується, який у нього там новий стиль життя. Мені радили звернутися до Ф Б Р, почати міжнародне розслідування. Я зробила, що могла, подала заяви, зателефонувала куди потрібно, але він не скоїв доведений злочин на території С Ш А. Я не вірю, що він утік тільки через аліменти. Він хижак, він злочинець. На цьому все. Я більше нічого не маю додати. Я все ще тут, мої діти все ще тут. І ми намагаємось вижити. Дякую кожному за турботу. Це зігріває мене. Це справді багато значить. Пау, отака історія. Отак от. Отец, блядь. Ну, отец. Это пиздец. Реально. Що ти начудив? Чепуха, блядь. І спетляв, вообще, кинув всіх. Ну, як я, як я казав вначалі, все, це вже немає путі назад, немає в нього тепер сім'ї, в нього тепер нікого немає, ніколи не буде, все, він не зможе вернутися. Ну, я не знаю, типа. А як він тепер не вернеться навіть в Америку, тому що там його сразу за жопу ляп. Чи можу за це взяти за жопу, за те, що він аліменти не виплачує, якщо він вернеться через год двадцять-тридцять. Він всі ці года не виплачував аліменти. Ну да, по факту можуть, це ж нарушення закону. Отак от. Ця, блядь, малолетка, що вона плакала трохи. Плакала кипятком, блядь, за ним. Лилося по ляшках. Ну потім, я думаю, вона со временем полюбе роздуплиться. Бля, ну це вообще.
Дуже така невесела історія. Нікому такого не побажаю. Да. Ну нічого, мати в них сильна, вона тримається, вона їх держить в узді, під контролем і, в принципі, розрулила ситуацію нормально. Так що, относительно нормально, наскільки це возможно. Пишіть свою думку, що ви думаєте по цій історії. Чи батя лох, чи він все-таки лох галімий. Що ви думаєте? Одне із двох. Е, ставте лайки, е, пишіть коментарі, підписуйтесь, е, теребоньте колокольці і дивіться решту моїх відео. Всіх цілую, всіх обнімаю, припіднімаю і прижимаю. Побачимося дуже з вами вже скоро. Па-па.